Це Армія ТВ. Сьогодні ми у мінометників двісті п'ятого батальйону територіальної оборони. Заїжджали на позицію ми по сіряку, як то кажуть, коли ще не дуже світло, адже літають еф пі ві-дрони ворога. Наразі хлопці готують боєкомплект до своїх мінометів. Як тільки посвітлішає, почнуть працювати по ворогу.
Я выставляю прицел и идем наводиться. І по готовності доповідь.
Що за ціль казали?
Бліндаж вроде бы.
Плюс, плюс, очікуємо.
Постріл! Відновлені.
Плюс, плюс, очікуємо приход. Сім. Сім,
Дуже таке, знаєте, приємне відчуття, коли поруч щось бахкає, але ти впевнений, що це не прильот ворожого снаряду, а це стріляє наш міномет. І через кілька секунд десь там у москалів розквітне вогняна квітка і своїм полум'ям, можливо, та бажано, когось з них забере у пекло.
Постріл!
Судячи з того, скільки кілець пороха було навішано на міну, полетіла вона далеко. І, до речі, тут зараз стріляють способом, як то кажуть, постріл з жалу, здається, мінометники кажуть. Тобто міна опускається в ствол і під своєю вагою наколюється капсуль на жало, яке є в стволі. Є ще інший спосіб. От скажіть, я дуже часто чую від артилеристів, які працюють на ствольній артилерії, мовляв, міномети – це вже минуле сторіччя, і взагалі міномети – це не артилерія. Що ви можете відповісти на це?
Іноді ми самі так думаємо, але ж, да, зараз час дронів, літають, літають дрони, виконують своє завдання, але ж міномети виключати не можна. Міномет не подавиш ребом, не, не виставиш там парасолю якусь. Міна, міна завжди, завжди прилетить туди, куди ми відсилаємо її. Її не погасить нічого.
Постріл!
Коротше, знайшли цей. Підерський ворожий міномет працював по нашим пацанам. Подавляли сто двадцятку підерську тільки що. Сказали, що остання прилетіла вообще там.
Ой, лялечка.
Ну, сказали оставатися на тих же налаштуваннях, що якщо буде сьогодні працювати ще по нашим пацанам, то будемо ще подавлювати їх.
Та ти що? Что мы попали в блиндаж э, с этими... Э, э, блиндаж дронарей пидорских.
А, да.
Да, в хлам там. И мы тогда радовались вообще, как наче, е, як наче свято якесь, Новий рік, ото, знаєш, таке.
сто двадцятка у нас була, е, так підерська сто двадцятка кошмарила кожну позицію. Вона була пристріляна до кожної абсолютно позиції, до СПГшників наших, до АГСників. І вона відпрацьовувала всіх. Потім, коли її вже знайшли, то по, по ним відпрацьовували теж всі. Там вже всі хотіли їх вбити.
То ответочка прилетала.
Да, там, може, і дронарі наші взялися, маньяки захотіли їх убити, і ми стріляли по ним. Ну, але в итоге е, еф пі вішка міномет їхній розбила.
До бою координати скинув особисті, ціль сорок два. Наводьтесь, доповісте, як наведетесь.
Так що, стріляємо з вісімдесят двойки?
Да.
Постріл! Вихід!
Перший пішов.
Постріл!
Зробили лише кілька пострілів, і в небі одразу з'явилися дрони. Пролунала команда в укриття. Сьогодні ви бачили роботу старого, але надійного. Це про міномет калібру сто двадцять міліметрів та вісімдесят два міліметри. Ця зброя набула поширення під час Другої світової війни. Проте і сьогодні вона нищить окупантів, зокрема в руках розрахунків двісті п'ятого батальйону територіальної оборони. Це Армія ТВ.
Постріл!